Сьогодні зі своїм колегою Костиком дуже плідно попрацювали. У нас сьогодні було три лікування колінних суглобів, при якому ми вводили гіалуронову кислоту в комбінації з автоплазмою. Чому ми комбінуємо завжди? Тому що якщо ми введемо гіалуронову кислоту не туди, куди потрібно, то ускладнень ніяких не буде, але ефект буде значно менший. І тому ми використовуємо як такий прекурсор аутоплазму, яка нам вже показує, куди розповсюджується наш препарат, і тоді ми вже підключаємо гіалуронову кислоту і вводимо саме куди потрібно. Тому що самі перші введення, вони часто бувають неоптимальні, і ми змінюємо то нахил голочки, то глибину голочки. І навіть коли ми вже бачимо, що ми підійшли саме до тої структури, куди потрібно, то препарат часто вводиться і розповсюджується не так, як нам потрібно. Наприклад, якщо ми покажемо колінний суглоб, Костику, я тобі руку приберу трошечки, то ми вводимо гіалуронову кислоту саме в проекцію виростків стегнової кістки. І буває навіть таке, що голочку ми бачимо, вона вже уперлася, ми вводимо, а вона не розповсюджується до меніску, а вона розповсюджується в тканинах. Це означає, що кінчик голочки не пройшов ті структури, які нам потрібно, і він розповсюджує препарат в тканинку. І тоді ми плазмою все-таки змінюємо або кут, або глибину. І коли ми вже бачимо, що воно пішло куди потрібно, це створює нам таке депо, в яке ми потім вже вводимо гіалуронову кислоту, вона розповсюджується куди потрібно, і ефективність значно зростає. Всім легкої ходи!